Вас вітає п'ятий гарнізонний будинок офіцерів. Наш заклад культури розташований у Дніпропетровській області Новомосковського району в мальовничому селищі Гвардійське.
П'ятий гарнізонний будинок офіцерів здійснює свою діяльність в інтересах ідеологічної роботи, інформаційно-пропагандистського і культурологічного забезпечення особового складу, задоволення духовних потреб, організації заходів військово-патріотичного виховання, розвитку військово-історичних традицій, дозвілля та відпочинку військовослужбовців, працівників Збройних сил України, ветеранів військової служби, членів їх сімей та мешканців Черкаського гарнізону. На цей час в гарнізонному будинку офіцерів діють музична школа, яка являється філіалом Новомосковського відділу культури та спорту, де мешканці селища отримують музичну освіту по класу гітари, баяна та народного співу. Гурток естетичного виховання «Світлячок», в якому діти дошкільного віку отримують знання, вміння, навички у підготовці до школи. Одним із завданням виховання молодого покоління нашого гарнізону є фізичне загартування. Тому в нашому закладі вже понад десять років продовжує свою роботу клуб здоров'я, спортивна зала, гурток настільного тенісу. Загалом в гуртках займається більше ста п'ятдесяти осіб. А найближчим часом відкриє свої двері для всіх бажаючих гурток важкої атлетики та фітнесу. Протягом минулого року та першої половини дві тисячі тринадцятого на базі п'ятого гарнізонного будинку офіцерів було проведено тридцять три урочистих культурно-мистецьких та військово-патріотичних заходів.
На даний час п'ятий гарнізонний будинок офіцерів з визначеними завданнями справляється в повному обсязі та продовжує свій розвиток у напрямку військово-патріотичного та культурного виховання військовослужбовців та членів їх сімей.
Ласкаво просимо до п'ятого гарнізонного будинку офіцерів! За більш детальною інформацією звертайтесь на сайт будинків офіцерів Міністерства оборони України.